Погодьтесь, що нам дуже приємно отримувати якісь дрібниці від оточуючих, почути телефонний дзвінок в момент, коли нам самотньо, отримати запрошення на вечерю чи знижку в магазині, де працює наш знайомий, так би мовити, по блату. Але до доброго швидко звикають. І іноді в ситуації, коли ми не отримали від когось послуги, нам здається, що з нами вчинили несправедливо.
Ото роботи навалилось сьогодні. Давно не було таких складних днів. А ще ж помимо роботи багато невирішених питань у мене. А я так давно чекаю відповідь від Бога. Точно, сьогодні ж зібрання. Бог повинен мені сьогодні відповісти через проповідь пастора. Адже пастор зобов'язаний думати про своїх людей і говорити актуальні проповіді. Для того він і пастор, щоб готуватися і якісно проповідувати.
Ой, дівчат, а ви бачили, скільки годин?
Вже майже 10.
Дівчата, справді, треба завершити свої балачки і збиратися додому.
Точно, ми ніколи не можемо наговоритись.
Дівчата, а чому ми взагалі маємо думати, чи ми доберемося додому? Хай про це думає Назар.
Це точно. І справді, для того він і є керівник молоді, щоб всі були задоволені.
Дівчата, він давно мав би це вирішити, хто нас завезе додому.
Угу.
Да.
А де він взагалі ходить? Він з кимось говорить.
Зараз я до його позвоню, дівчата, чекайте.
Да, оце то я з'їздив на діагностику. Називається ще друг. Міг би як для своїх, то і знижку зробити. Замучив він мене вже. Ніколи нічого доброго не дочекаєшся від своїх віруючих.
Людина – егоїстична натура, тому бажати собі кращого – це цілком природньо. Біблія говорить, що наша плоть і дух мають завжди в собі боротьбу. Подібні ситуації, коли ми думали, що нам же зобов'язаний хтось щось допомогти, певно, траплялися з кожним. І ці думки можна було би так і залишити. А можна не дозволити плоті виграти битву.
Чого я лише чекаю, а навіть не молилась, щоб Господь благословив. А що я із собою принесу в зібрання? Може, Бог хоче, щоб я була відповіддю для когось? Точно, треба розказати вірш, який я так давно вивчила і відкладаю на кращі часи. Я хочу послужити сьогодні. Чого це я лише чекаю, щоб хтось для мене старався? Я теж маю бути задіяною в житті церкви. А робота все з часом владнається.
Слухайте, дівчата, якось це все неправильно.
А чого?
Бо Назар так ретельно готується до молодіжок і нам справді дуже добре проводить час разом. Він же ж не винен в тому, що ми говоримо до того часу, поки всі маршрутки поїхали.
І справді, дівчата, ми ж можемо визвати самі собі таксі і, ну, не нагліть якби.
Тож так, Назар дійсно хороший керівник молоді. Він докладає дуже багато зусиль для того, щоб нам було комфортно, а ми навіть йому не подякували.
Дівчата, дивіться, тут через пару хвилин приїде таксі, може, ми вже підемо. Ідемо.
Ой, а чого це я кипішую? Яка мені різниця, кому платити? Своїм чи чужим. Це ж навпаки добре, що я підтримую так бізнес наших віруючих. Ото думаю лише про користь собі. Насправді добре, що я приїхав саме до Саші, хоч впевнений, що він якісно зробив роботу. Та і він, напевно, задоволений, бо заробив гроші.
Так, справді написано: робіть добро всім, особливо своїм по вірі. І цей текст треба примінити в першу чергу до себе, а не чекати, поки інші почнуть його виконувати і допомагати мені. Прокидаючись зранку, задай собі питання: а чим я можу бути корисним для когось сьогодні? Чи бачу я потреби людей? А ввечері проаналізуй свої кроки та зроби висновок, чи став ти комусь благословінням. Не очікуй від людей, але щиро служи іншим. Нехай нашою культурою буде милосердя, а не споживацькі мотиви.